Так звучить новий дизельний V8 у Porsche Cayenne. Цим новим двигуном Biturbo V8 на 4,2 літра Porsche розширює пропозицію у серії Cayenne. Якщо вже відомий дизельний Cayenne з двигуном V6 приваблює оптимальною ефективністю, то новий Cayenne S переконує максимальною спортивністю при найбільш можливій ефективності. Зовні дизельний новачок заледве відрізняється від своїх попередників. І все ж він може похвалитися устаткуванням за останнім словом техніки. У бризковику, наприклад, встановлено датчик, що вимірює відстань і передає сигнал далі, застерігаючи від наїздів. Задня частина кузова теж не вирізняється новизною. Все той же напис Cayenne S, як і на бензиновому авто. Про те, що йдеться про дизельну версію, підказує невеличкий напис збоку. Під кришкою у всій красі новий двигун Biturbo V8. За потужністю він значно випереджає V6.
Also im S-Diesel haben wir eine Leistung von 281 Kilowatt und ein Drehmoment von 850 Newtonmetern, ist ein 8-Zylinder-Diesel und bei dem normalen 6-Zylinder-Diesel haben wir eine Leistung von 180 Kilowatt und 550 Newtonmeter.
Дизельний восьмициліндровий S має потужність 281 кВт та піковий обертовий момент 850 Нм, а шестициліндрового показники 180 кВт та 550 Нм відповідно.
Das heißt, der S-Diesel ist wesentlich höher positioniert als das Basismodell V6 Diesel.
В обох моделей є, однак, і дещо спільне. Переключати 8 передач допомагає Triptonic S. В обох також наявна автоматика старту та зупинки, яка допомагає заощадити пальне. Таким чином, дизельний Cayenne S в середньому використовує лише 8,3 літра пального на 100 кілометрів. Хто ж не зможе встояти перед спокусою і натисне на газ, мусить рахуватися з більшими витратами. Якщо говорити про повний привід, то в цьому звичайна дизельна модель та дизельний S таки різняться.
Wir haben beim Cayenne S-Diesel ein sogenanntes Hang-On-System.
У дизельного Cayenne S наявна так звана Hang-on System, тобто ми їдемо переважно на задньому приводі і підключаємо передній через електронний перемикач.
Hauptsächlich über die Hinterachse und schalten dann die elektronisch geregelte Lamelle die Vorderachse zu. Beim V6 Diesel haben wir ein Forstverteilergetriebe, das rein mechanisch gesteuert wird.
У дизельного V6 перемикання коробки передач відбувається механічним шляхом, у дизельного S перемикання можна налаштувати індивідуально.
Haben die Möglichkeit beim S-Diesel über die Lamelle individuell die Verteilung nach vorne anzupassen.
Така гнучка повнопривідна система використовується і в новій Carrera 4. Зазвичай переважно задньопривідний хід підкреслює спортивний характер дизельного Cayenne S. На гіршому ґрунтовому покритті сила розподіляється за потреби на всі чотири колеса. Завдяки активним амортизаторам та пневматичному підвішуванню автомобіль стабільний і на менш гладкій дорозі.
У дизельному Cayenne S ходова частина відмінна.
Also auch bei diesem Cayenne S Diesel ist das Fahrwerk über jeden Zweifel erhaben.
З таким підвішуванням можна бути спокійним і на бездоріжжі.
Luftgefedert lässt es sich wirklich gut durch die Lande fahren.
У салоні пасажирів очікують, як і завжди, благородні матеріали. Тож навіть при високій швидкості, завдяки дещо вищим сидінням, їзда видається плавною та без жодних струсів. Однією кнопкою водій може відрегулювати амортизатори, аби пробудити у Cayenne швидкого гепарда. Двигун, відповідно, налаштовується при перемиканні у спортивний режим.
Meine Meinung zu diesem Motor, er ist bärenstark, aber kein Mensch braucht so viel Leistung.
Моя оцінка – цей двигун надпотужний, але це мало кому потрібно.
Es sei denn, man zieht mit einem solchen Cayenne S Diesel einen Pferdeanhänger oder ein großes Schiff.
Хіба що ви надумаєте тягнути ним на буксирі причеп з кіньми чи великий човен. Тоді знадобиться і потужність, і піковий обертовий момент.
Dann braucht man Drehmoment, Leistung in allen Bereichen.
А якби довелося обирати між бензиновим Cayenne S та таким же авто з дизельним двигуном, що обрав би профі?
Das hängt davon ab, wo ich leben würde.
Усе залежить від того, де живеш.
Sagen wir, der S-Diesel ist Schwerpunkt wird schwerpunktartig in Europa verkauft, in Amerika ist ein starker Automarkt, die verkaufen V8 Benziner.
Дизельний Cayenne S продаватиметься передусім в Європі. В Америці переважає ринок бензинових авто.
Тож і цей дизельний Cayenne S швидше за все знайде господарів у Європі.